Чи непокоїть вас можливий вихід Сполучених Штатів Америки з переговорів про мир?
Якщо це історія про те, що ми виходимо, ми припиняємо намагання вас помирити, але продовжуємо при тому всьому підтримувати Україну, то тоді це окей. Е, якщо ж це історія, а воно звучить просто по-іншому. Це звучить як історія про те, що ми в принципі вмиваємо руки, і хай тобі, хай собі там Україна з Росією самі розбираються, хай розбирається з цим Європа, бо це відбувається на європейській землі.
Це ваша війна.
І тоді це погано, звичайно, тому що це означає, що Україна залишиться без підтримки Сполучених Штатів. Єдине, що я, відверто кажучи, ну, я не знаю, чи тут можна підібрати більш літературне слово, ніж фігію від цієї історії, тому що от заходить Дональд Трамп, який перед, ще під час передвиборчої кампанії розповідає, що я закінчу це все за двадцять чотири години, навіть ще до, до інавгурації, бо вони не знають, що робити, Байден не знає, що робити, а я знаю, що робити. І я знаю, як це завершити. І тут виявляється, що вся ідея, ну от з сьогоднішніх заяв Трампа, зокрема, випливає, полягала в тому, що ми вам скажемо, зупиніться, а якщо обидві сторони не погодяться зупинитися, ну то тоді вибачте.
Ну, він ще казав, він ще казав про те, що Путін – це його найкращий друг.
Це геніальний план Трампа. Ну, він багато про що говорив, він дуже хвали, хвал, хвалиться і хвалився тим, що Путін назвав його геніальним, там він постійно оце от, е, е, з цим носиться. Але це, ну от, от в цьому полягав геніальний план, оце означало зробити те, чого не знав, як зробити Байден, запропонувати двом сторонам припинити вогонь, та? А якщо вони відмовляться, ну то вибачте.
Президент Трамп відповідає своєю президентською посадою і електоральними своїми, скажімо так, перспективами, і не тільки своїми, а республіканської партії. І це, мабуть, теж відмінність між тим, що говорить Віткофф, що говорить Рубіо, тому що Віткофф може завтра не, не бути спецпосланником, ну так може статися, а Рубіо може теж піти з посади.
І Рубіо може не бути держсекретарем.
Я, я, як це було при першому президентстві Трампа, там я дивився колись повну розкладку людей, які в перший рік президентства Трампа звільнялися просто з, з такою швидкістю, що вони не встигали просто е, пройти там брифінги і прес-конференції. Е, Даниле, от що, що в цій ситуації, е, ну, глупо, правда, що кожен день різні заяви Трампа коментувати, але все ж таки, очевидно, йому доведеться відповідати за те, що він обіцяв під час виборчої кампанії, тому що він буде надто вразливим в наступні три роки чи там три з половиною.
Я не думаю, що Трамп мислить категоріями політичної відповідальності за свої слова і за свої обіцянки, тому що на безвідповідальності за свої слова і, і, і на відвертій брехні, і на постійній суперечності самому собі він успішно провів президентську кампанію. Це не завадило йому виграти президентські вибори. Я не думаю, що він бачить хоч якісь причини відмовлятися від абсолютно того самого від тієї самої безвідповідальності за свої слова. Я погоджуся, що у зв'язку з хаотичністю е, усього, що говорить Трамп, от займатися якимись надінтерпретаціями його слів, мабуть, не варто. Та, якби там, о, тут він в цій фразі, в підрядному реченні е, сказав отаке, давайте подумаємо, що це означає. Я би справді намагався аналізувати е, те, що робить Трамп, якимись магістральними лініями, якоюсь динамікою. І тут, от, власне, динаміка того, що відбувається, мені підказує, що це історія про вмивання рук, історія про те, що ми готові вийти з цього всього, і хай Росія і Україна самі між собою розбираються, і Європа розбирається. Оце схоже на, на, на щось, що варто аналізувати, тому що це схоже на дуже ймовірний варіант майбутнього. А чіплятися до того, що от десь там в словах Трампа проскочило, ну він завтра може легко заперечити. В нього сьогодні Зеленський диктатор, завтра вже не диктатор, е, наприклад. Так? І ну, таких речей ми теж бачили вагон.
Ну, він лише стабільний щодо Путіна.
Що Путін йому подобається, що у нього дуже хороші стосунки з Путіним.
Так.
Ні, є речі, які Трамп повторює постійно. В кожній згадці про російсько-українську війну він говорить, що цієї війни не було би, якби він був президентом. Це вже теж схоже на, на щось компульсивне.
Ну і винен Байден, попередник.
І винен Байден, звичайно ж.
Щойно з'явилось повідомлення про те, що російські окупанти атакували об'єкти енергосистеми в Сумській області. Часть Сум, частина Сум і е, населені пункти, які поруч із цим містом, залишилися без світла. Про це повідомляють в обленерго. Ну, ми бачимо, в принципі, Данило, що ну, Путіна нічого не зупиняє. Тобто навіть цього е, мораторію не було. Вони грали в цей мораторій і на очах всього світу, ну, просто розстрілювали цивільні будинки в Україні, робили це показово. І чи, чи є от десь межа тому, що, що може робити Путін? Тому що мені здається, що не непокараність оце і невчасна покараність Путіна, вона просто розв'язує йому повністю руки не лише щодо України.
Ну, якщо ми будемо говорити про можливе покарання Путіна в, в цій рамці, яку ми задали спочатку, та в рамці Дональда Трампа, то очевидно, що покарання Путіна Трампа не цікавить взагалі. І тут можемо запросити, до речі, в цю дискусію заочно та в наш журналістський клуб ще одного блискучого журналіста Павла Казаріна, якого я люблю часто цитувати, і він свого часу з приводу Дональда Трампа десь там півроку тому, може менше, написав, що от Володимир Зеленський та, свого часу пройшов шлях від е, треба просто якось перестати стріляти і домовитися посередині, та, і він пройшов шлях від того до розуміння, що з Путіним домовитися неможливо. Е, і що тепер той самий шлях доведеться пройти Дональду Трампу.
Це була хороша теза. Єдине, що у Володимира Зеленського не було вибору не пройти цей шлях, тому що реальність – це була реальність його країни. А у Дональда Трампа, бачите, можливість цим шляхом не йти є. От просто вмити руки, те, про що ми говорили.
Ще одна тема цього тижня, яку не можна оминути, бо цей фігурант Нестор Іванович Шуфрич сидить в СІЗО. Він є депутатом досі від забороненої нині О П З Ж. Тобто, ну це, це взагалі який, якийсь сюр. От я зараз про це кажу і аж не віриться. Людина звинувачується в державній зраді, перебуває в Верховній Раді ще в статусі народного депутата України від партії, яка вже е, заборонена в Україні, і подає законопроект щодо начебто захисту прав угорськомовної меншини, яким фактично пропонує обмежити застосування державної мови в Україні. Голова підкомітету Верховної Ради з питань культурної політики Микола Княжицький назвав провокацією появу в парламенті законопроекту, який фактично реалізовує вимоги країни-агресора. Ми повинні пам'ятати, каже Княжицький, захист української мови – це питання нашого національного виживання і спроби її обмеження під прикриттям захисту меншин – це не про турботу, це політична диверсія, каже Княжицький. І ми, друзі, точно всі пам'ятаємо, що відбувалося після того, як мовний закон проштовхував Табачник разом із Януковичем. Був мовний майдан, і вони хотіли там квоту зробити, як другу мову в Україні зробити регіональною в залежності від кількості росіян, скільки росіян живе в кожному регіоні. Ну, фактично в кожному регіоні була мова друга російська. І тоді мовний майдан відбувся, і не, не вдалося їм цього проштовхнути. І про ці квоти, про мовні квоти, про меншини, там, угорців, ще інші е, національності і народи, які населяють нашу велику Україну. Але абсолютно очевидно, що це теж не випадково. Ну, депутат від О П З Ж подає цей законопроект, перебуваючи в СІЗО. Ну, тобто, от йому нема чого більше робити, як сидіти і писати там закони.
Угу.
Я просто...
Більше того, вибач, більше того, він же ж наприкінці минулого року добивався через суд забезпечити йому можливість виконувати депутатські обов'язки, зокрема подавати законопроекти. Тут я тут погоджуся з, з аналізом, який запропонував пан Олег, що це такий пас Віктору Орбану. З єдиним уточненням, в самому законопроекті не згадана угорська мова. Там йдеться про офіційні мови Європейського Союзу.
Ну, меншин.
Та, офіційні мови Європейського Союзу. Але очевидно, та, з усього контексту цього законопроекту зрозуміло, що мається на увазі тут ну, саме, е, е, саме угорська мова, та, просто те, що воно сформульовано так. Розумієте, ще коли, ще коли Нестор Шуфрич, е, оце наприкінці минулого року те, що я згадав, ще коли він намагався от добитися оцього права здійснювати свою депутатську діяльність, вже тоді було зрозуміло, що нічого хорошого робити він не хоче. Та, і отут він закинув отаку от бомбочку в, в, в український парламент, яка справді спрямована, і тут ще раз кажу, абсолютно погоджуюся з тим, що казав пан Олег, вона, вона спрямована на те, аби, по суті, посіяти черговий виток розбрату між Україною та Угорщиною. Єдине, що я хочу нагадати, що у нас чотири роки тому приблизно Конституційний суд дав свій висновок щодо нашого закону про мову, там якраз сам Сергій Головатий писав, це величезне рішення. Один з суддів Конституційного суду тоді в приватній розмові зі мною сказав, що Головатий вирішив собі нерукотворний пам'ятник в такий спосіб створити. Ну, насправді, хороше рішення. І з того рішення, я, до речі, запрошую всіх, кому конституційне право цікаво, і закон про мову цікавий, теж його прочитати, ну там є що прочитати. Е, я не уявляю собі, як навіть з таким от просто рішенням Конституційного суду, навіть якби цей закон кудись рухався, законопроект кудись рухався, в який спосіб він міг би стати конституційним? В який спосіб він міг би встояти потім в Конституційному суді. І я думаю, що Нестор Шуфрич теж це прекрасно розуміє, що це, що в цього законопроекту є нуль перспектив на проходження у Верховній Раді. Що навіть якби він почав рухатися у Верховній Раді, він не переживе Конституційний суд. Е, і що, і він це робить чисто для того, щоби, е, ну вибачте, це, це деструктивна поведінка. Це деструктивна поведінка народного депутата, який вже має, який вже підозрюється у державній зраді. От він ще він, він, він просто не може заспокоїтися. А шкода, Нестору Івановичу не завадило би трішечки заспокоїтися вже нарешті.
Ну, бачите, він перебуває в СІЗО, тому звичні, скажімо так, методи впливу на Нестора Івановича за рахунок кулаків там і побиття регулярних, як це було до війни.
А ми не знаємо, що там з ним в СІЗО відбувається.
Ну, я думаю, що якщо, якщо він там як Пушкін чи як Лермонтов сидить і пише, я не називаю українських письменників, сидить і пише там...
Аби не Майн Кампф.
<laughs> Закони пише або Майн Кампф, да, пише, то, в принципі, йому ж ніхто не заважає. Я вважаю, що те, що робить Шуфрич зараз, насправді це ганьба для українського парламенту, для нинішньої української влади, тому що, ще раз наголошу, людина сидить в СІЗО, підозрюється в державній зраді, є народним депутатом України, подає антиукраїнський закон і при тому перебуває в Верховній Раді за квотою партії, яка була заборонена в Верховній, не Верховній, а рішенням ер ен бе о в Україні, як, як державні зрадники, вони їх заборонили просто. А вони сидять досі, і не один же Нестор Шуфрич. І це, мабуть, найбільша, найбільша ганьба, яка є в контексті того, що робить Шуфрич, що йому дозволяють це робити.
Ну, а що от ви, пане Сергію, пропонуєте? У нас є дуже обмежений перелік підстав для того, щоб позбавити людину мандата народного депутата.
Я думаю, що Я думаю, що треба міняти чинне законодавство і робити максимум для того, аби у воєнний час, у воєнний стан були окремі підходи до тих людей, які є державними зрадниками або обрані від партій, які е, заборонені в Україні.
Підозра ні, тільки вирок, так? Тут да. Окей. Окей.